12:27. Hello and welcome to English with Love. Друзі, цей час настав. Знімаю відео про те, як запитати, котра година. Для початку давайте розберемо слова, які вживаються в даному контексті. O'clock вживаємо після цифр від 1 до 12 для того, щоб сказати, котра зараз година, але у випадку, коли це рівно перша, друга, третя тощо. AM походить з латині ante meridiem, означає before noon, час від 12 години ночі до 12 години дня. Коли у вас рівно 12 година дня, можна говорити at 12 o'clock або at noon, тобто опівдні. PM – post-meridian, afternoon – після полудня. Час від 12 години дня до 12 години ночі. Якщо у вас рівно 12 година ночі, ви скажете at midnight – опівночі. Half – половина або 30 хвилин. Пишемо через літеру L, але не вимовляємо її. Не half, а half. Half – половина, 30 хвилин. Quarter – чверть або 15 хвилин може вживатись як з артиклем «a», так і без нього. Тобто варіанти quarter, a quarter рівнозначні. Для того, щоб запитати, котра година, використовують запитання What time is it? Або ж Do you have the time? Традиційно відповідаємо It's та кажемо, яка година. What time is it? It's 1 o'clock. What time is it? It's 2 o'clock. Do you have the time? It's 3 o'clock. What time is it? It's 4 o'clock. Ви також можете вживати AM та PM у відповідях для того, щоб бути максимально точними. What time is it? It's 5 p.m. Котра зараз година? Зараз п'ята вечора. Проте в реальних умовах із ситуації і так зрозуміло: ранок зараз, ніч чи вечір. Oh, Susie, why are you calling so early? It's only 6. Could you pick me up at 6 after school?
Логічно, що о 6 ранку шкільні заняття не завершуються, вони завершуються о 6 вечора. У відповідях можна використовувати два способи. Перший більш простий та зрозумілий, а другий більш витончений та складніший. Ну, він здається таким на перший погляд. Я поясню обидва і, можливо, другий спосіб вам сподобається більше. It's 3:05. It's 3:10. It's 3:15. It's 3:20. It's 3:25. It's 3:30. It's 3:35. It's 3:40. It's 3:45. It's 3:50. Все зрозуміло та логічно. Читаємо зліва направо спершу години, далі хвилини. Для пояснення другого способу використаємо стрілковий годинник. Половинка годинника від 12 години до 6 вживається зі словом past – після. Інша його частина від 6 години до 12 вживається зі словом to – до. Пізніше поясню логіку. Тобто права частина вживається з past, ліва частина вживається з to. It's five past one. It's ten past one. It's quarter past one. It's 20 past one. It's 25 past one. It's half past one. It's 25 to two. It's 20 to two. It's quarter to two. It's 10 to two. It's 5 to two.
It's 2 o'clock. Використовувати даний спосіб ми починаємо з хвилин, а далі переходимо до годин. Тобто рухаємося справа наліво. It's five past one. 5 хвилин після першої, якщо дослівно перекладати. Здається, у Львові дуже гарно кажуть. 5 хвилин по першій. Логіка наступна. Від першої години ще далеко ми не відбігли, тому використовуємо слово past. І так ми рухаємося до половини. Після половини ми вже ближче до наступної години, ближче до другої, тому ми використовуємо to. It's five to two. Без п'яти друга. What time is it? It's 6:27. Якщо вам потрібно бути вкрай точними, ви можете так говорити. Але чи так це важливо? Не думаю. Коли не важливо сказати прям точний час, хвилина в хвилину, ви можете використовувати слово around, близько. It's around 6:30. Зараз близько 6:30. It's around 9. Близько 9. В Україні ми використовуємо 24-годинний формат часу. В англомовних же країнах використовується 12-годинний формат часу. Тобто ви не скажете it's 15 o'clock, ви скажете it's 3 o'clock. Напишіть, будь ласка, в коментарях словами, котра зараз година будь-яким способом, який вам подобається або який вам зручно використовувати. На сьогодні у мене все. Натискайте на дзвіночки, підписуйтесь на канал, залишайте будь-який коментар під даним роликом, поширюйте це відео. А також хочу побажати, щоб час завжди був на вашому боці. Thank you for your attention. Take care. Bye-bye.